Так, моє особисте очікування — це зустріти дуже багато класних професіоналів, які працюють зараз у сфері, є передовими і молодих студентів, і от разом помислити про те, як нам жити в місті і робити його кращим з різних аспектів. От, власне, я в панелі про спадщину, але також там помислити про якісь соціальні питання, які матеріалізуються в фізичному простору в місті. Власне, разом подумати, надихнутися і, можливо, дізнатися щось корисне.
І подія мандрівна саме для того, щоб не централізувати цю дискусію в якомусь одному місті, наприклад, у столиці або у Львові, або ще в якомусь великому місті, а щороку відкривати для себе щось нове і таким чином розширювати спільноту і згуртовувати її.